Рани – це пошкодження шкіри, м'яких тканин та внутрішніх органів людини. Їх можна класифікувати по-різному з точки зору глибини поранення, з точки зору предмету, яким нанесена рана. Але для першої допомоги важливо розуміти, як я зможу надати допомогу. Саме найпростіша рана – це садно. Брудна рана, яку необхідно промити водою, бажано милом. Далі ми повинні пам'ятати, що така рана не обробляється, особливо зеленкою. Якщо ж на другу, третю добу після отримання цієї рани вона вас турбує, вона червона та досить сильно болить, з нею бажано звернутися до лікаря. Інший вид рани, який нам необхідно розглянути, це рана стороннім тілом. Що ми повинні пам'ятати? Що сторонній предмет, який потрапив до тіла людини, не можна видаляти, тому що це може спричинити масивну кровотечу. Припустимо, що ця ручка – це стороннє тіло, яке потрапило в тіло нашого постраждалого. Що ми повинні робити? Ну, це, звісно, нам необхідно звернутися до лікаря. Але як нам дойти до нього, щоб не нашкодити більше, ніж вже сталося? Перед тим, як ми почнемо транспортування, зафіксувати цей сторонній предмет в тілі. Ми можемо це зробити за допомогою будь-якої тканини або бинтів. Нам необхідно створити умовні валики для того, щоб обкласти цей сторонній предмет таким чином, щоб його не рухати, а потім зафіксувати, зважаючи на те, що якщо він проник навкрізь через кінцівку постраждалого, його повинно бути видно з обох боків. В нашому випадку це не сталося, тому я фіксую сторонній предмет, не зважаючи на внутрішню сторону долоні. Наш предмет зафіксовано, ми можемо продовжувати своє транспортування до лікарняного закладу. Необхідно розуміти, що таким ж самим чином всі сторонні предмети фіксуються на тілі постраждалого, незважаючи, чи це рука, нога чи інші частини нашого тіла.